Білоруси ніколи не підуть. Ми усе замінували. Ви тут не переживайте. Такими були слова Ігоря Кузьміча перед відправкою на фронт. Сьогодні герої провели останню дорогу із кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку.
З перших днів війни Ігор Кузьміч пішов добровольцем на фронт, не вагаючись, захищав батьківщину і віддав за неї найцінніше – життя.
Ти тут, в цивільному житті, показав себе як прекрасний чоловік, як прекрасний син, як справжній син українського народу, який пішов свою батьківщину захищати як уособлення матері. Син пішов захищати маму. Ти прекрасним прикладом був для своїх співпрацівників багато, всі дуже багато про тебе хороших слів скажуть.
Скажуть, і ще не раз в колі друзів пригадуватимуть його як щиру людину та вірного товариша і наставника.
За ці пару днів, що він загинув, він стоїть зранку і ввечері в очах, з його посмішкою, з його позитивом, з його таким настроєм на війну. Ще такі слова там: білоруси ніколи не підуть, ми все замінірували, все буде хорошо, ви тут не переживайте. Вічна йому пам'ять. Таких людей не забувають. Слава Україні!
Дуже чудова була людина, патріотом був країни, зі своїми моральними принципами. Дуже шкода. Насправді дуже шкода і, не знаю, до сих пір повіритись просто не можу. Не можу, чесно.
Ігор Кузьміч був командиром воїна, який зараз на лікуванні. Його донька і дружина бійця прийшли вшанувати пам'ять героя.
От. І чоловік на, зараз в госпіталі і попросив нас від сім'ї піти і провести його. Ми висловлюємо найглибше співчуття дружині, мамі і дітям, звичайно.
Захисник був справжнім командиром і загинув як командир. Не вагаючись, пішов витягати своїх побратимів під шквальний обстріл окупантів. Там і поклав своє життя. двадцять восьмого травня в районі населеного пункту Богданівка Донецької області серце Ігоря Кузьміча перестало битись.
Сьогодні попрощалися ще з одним нашим героєм, ще з одним захисником з нашого міста, з нашої громади. На превеликий жаль, втрати продовжуються, і ми бачимо, що і оборона, і кожен день відносно мирного життя в нашому місті дуже дорогою ціною дається, і підготовка до нашого контрнаступу. Тому щирі співчуття рідним і близьким нашого героя, дружині, всім рідним, всім його близьким. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою. А нам, кожному на своєму місці, треба робити максимум для того, щоб наша перемога наступила якомога швидше.
Юрій Куцик для новин на часі.